Почали роботу. Ми на Волині, містечко Колків. Дуже класне містечко. Маємо трошки тут роботи. Далі рухаємося Ківерці, Луцьк. І зі сторони Луцька їдемо як на Рівне. Забув, як називається містечко. Потім Горохів, Павлівка, Іваничі. Так що кому потрібно почистити або викопати ставок, стріла сімнадцять метрів. Він зараз тут збирає торф, знизу пісок. Великий такий ставочок, більше гектара. Дзвоніть, пишіть, викопаємо, почистимо, прорахуємося наперед. Плюс-мінус. Шурує. Для такої роботи можна ще більший ковш. Тут ковш один і нуль, просто на цій стрілі виглядає невеликий, але для цього екскаватора це і так завеликий ковш, тут має стояти нуль сім. Ми шуруємо кубовим.